І від вашого, чесно кажучи, романтизму нічого не, не лишається.
Нічого не лишилось.
Ні, лишаються дуже прикольні спогади.
Да.
Поки ти їдеш в, в, в дощу, в всій воді, як в ванні пливеш майже. Е, це не романтично і не прикольно, а потім такі ці емоції перетворюються на, на такий прикол. Прикол, є, коли, який не забувається вже е, в житті ніколи.
Спогади.
Так, але, дах. Це перше. І не відходячи від каси, друге. В тебе є що для дощу? Двірники.
Двірники.
Знаєш, як працюють мої двірники?
Рукою.
Отак, пальчиком.
Да. Пальцем.
Бо їх треба економити.
Да.
Цей дуже намок, пішов цей. <laughs> Розумієш?
Да.
Бо так намокнеш, воно вже не стирає, воно вже, ну, розводи отакі залишаються все рівно, розумієш?
Ага.